Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після саміту Путіна і Трампа відбулася розмова, яка може стати переломною для всієї війни. Трамп і Зеленський провели довгу і відверту дискусію, в якій американський президент уважно вислухав позицію українського керівника. Зеленський чітко заявив, ніяких капітуляційних домовленостей Україна не прийме. Жодних заморожувань чи поступок на користь Москви не буде. Українська армія, яка витримала найважчі удари і нині має стратегічну ініціативу, не дозволить політичним домовленостям перекреслити все, що здобуто ціною крові. Те ж саме публічно заявляв Залужний. Для Трампа це стало сигналом. Він розуміє, що продовження війни на умовах Кремля не лише неможливе, а й небезпечне для його власної репутації. У світі йому потрібен образ людини, яка принесла мир, а не та, що схилила союзників до принизливих поступок. Тому відразу після посадки він почав серію переговорів із лідерами НАТО. Білий дім підтвердив: Трамп особисто проводить координацію з союзниками, намагаючись виробити єдину лінію дій. Тим часом у Москві спроби нав'язати ультиматуми зазнали краху. Кремль хотів використати саміт для того, щоб зафіксувати за собою хоча б частину окупованих територій. Однак реакція України і жорстка позиція її союзників зруйнували цей план. Путін, який сподівався на компроміс, отримав категоричну відмову. Західні столиці прямо заявили, жодної легітимізації агресії не буде. Усередині російської системи це стало початком справжнього хаосу. Еліти зрозуміли, що Путін більше не здатен домовлятися, його пропозиції відкинуті. Альтернативи немає. Захід готує новий пакет жорстких економічних заходів. У Європі і США вже обговорюються санкції, які фактично зруйнують залишки російської фінансової системи. Відключення ключових банків від SWIFT, повна заборона на експорт нафти і газу через морські шляхи, блокування всіх схем обходу санкцій. Російська економіка, яка і так перебувала на межі через військові витрати, опиняється перед прірвою. Інфляція росте щодня, резерви тануть, а на горизонті масові соціальні протести. У регіонах, особливо на півдні та сході, вже фіксуються стихійні акції проти мобілізації та зростання цін. Люди вимагають завершення війни, не розуміючи, чому їм доводиться платити за поразки Кремля. У військах ситуація ще більш вибухонебезпечна. Після провального саміту поширюються настрої повної безнадії. Солдати бачать, їхня кров проливається даремно, адже жодного політичного результату немає. Замість цього керівництво тримає країну в ізоляції та веде до катастрофи. Командири все частіше уникають виконання наказів. Частини саботують наступальні дії, а дезертирство стає масовим явищем. У Вашингтоні ж посилюється координація з європейськими столицями. Вже зараз готуються нові програми військової допомоги Україні, які включають додаткові системи ППО, далекобійні ракети та фінансову підтримку. США і НАТО демонструють, війна триватиме доти, доки Росія не відмовиться від своїх претензій. Для Кремля це означає неминучу капітуляцію, економічну, політичну і врешті військову. Відмова України від будь-яких капітуляційних домовленостей поставила Трампа перед вибором: або підтримати союзників, або втратити вплив у міжнародній політиці. Його рішення посилити координацію з НАТО означає, що Кремль остаточно втратив шанс домовитися на власних умовах. Для Росії починається етап справжньої економічної капітуляції. Санкційний тиск зростатиме, а внутрішня нестабільність лише посилюватиметься. Військо та суспільство все більше відмовляються підтримувати путінський курс, що відкриває шлях до внутрішніх потрясінь і можливої зміни влади. Усі події свідчать, після провального саміту війна переходить у фазу, де Кремль уже не здатен диктувати умови, лише відчайдушно реагує на удари ззовні та зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.